Ти і вдові, в якої я перебуваю, заподієш зло, умертвивши сина її». І, нахилившись тричі над хлопчиком, він взивав до Господа, кажучи: «Господи Боже мій, благаю тебе, нехай душа хлопчика цього знову повернеться до нього». І почув Господь голос Іллі, і душа хлопчика знову повернулася до нього, і він ожив, і взяв Ілля хлопчика, і вивів його з кімнати в господу, і віддав його матері, кажучи: «Дивись, син твій живий». І сказала та жінка Іллі: «От тепер я знаю, що ти чоловік Божий, і що слово Господнє в устах твоїх істинне».
Пророка Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Радітиму у Господі, звеселиться душа моя в Бозі моєму, бо Він одягнув мене в ризи спасіння, одежу правди одяг мене, мов жениха, поклав на мене вінець, як наречену, прикрасив шатами, бо як земля вирощує рослини, і як сад вирощує насіння в ньому, так Господь Бог явив правду і славу перед усіма народами, бо не вмовкну я ради Сіона, і не заспокоюся ради Єрусалима, доки не засяє, як світло, правда його, і спасіння його, як запалений світильник. І побачать народи правду твою, і всі царі славу твою, і назвуть тебе новим ім'ям, яке не речуть уста Господа, і будеш вінцем слави в руці Господній, і царською діадемою в долоні Бога твого. Не буду вже більше звати тебе покинутим, і землю твою не буду більше називати пустелею, а зватиму тебе моє благовоління до нього, а землю твою заміжньою. Бо Господь уподобив тебе, і земля твоє поєднається з тобою, як юнак поєднується з дівою, так поєднаються з тобою сини твої, і як жених радіє нареченою своєю, так Бог твій радітиме тобою. Я читав ще це. Книги Буття читання. І було після цих подій. Бог виправ Авраама і сказав йому: Аврааме, і той сказав: ось я. Бог сказав: візьми сина твого єдиного твого, якого ти полюбиш, Ісаака, і йди в море Морія, і принеси його там у всепалення на одній із гір, про яку я скажу тобі. І встав Авраам рано вранці, осідлав осла свого, і взяв із собою двох слуг, своїх та Ісаака, наколов дров для всепалення і, вставши, пішов до місця, про яке сказав йому Бог. На третій день Авраам підняв очі свої і побачив те місце здалеку, і сказав Авраам слугам своїм: залишіться тут з ослом, а я і син підемо туди і поклонимося, і повернемося до вас. І взяв Авраам дрова для всепалення і поклав на Ісаака, сина свого, узяв в руки вогонь і ніж, і пішли обидва разом. І сказав Ісаак Авраамові, батькові своєму: батьку мій. Він відповів: ось я, сину мій. І він сказав: ось вогонь і дрова, а де ж агнець для всепалення? І сказав Авраам: Бог сам подбає про агнця для всепалення, сину мій. І пішли далі оба разом, і прийшли вони до місця того, про яке говорив їм Бог. І влаштував там Авраам жертовник, розколов дрова, і, зв'язавши сина свого Ісаака, поклав його на жертовник поверх дров. І простяг Авраам руку свою, і взяв ніж, щоб заколоти сина свого. Але ангел Господній кликнув до нього з неба і сказав: Аврааме, Аврааме, він відповів: ось я. Ангел сказав: не піднімай руки твоєї на сина твого, і не чини нічого над ним, бо тепер я знаю, що ти боїшся Бога, і не пощадив сина твого єдиного твого для мене. І підвів Авраам очі свої, і ось бачить барана, що заплутався рогами своїм в гущавині. Авраам пішов, узяв барана і приніс його у всепалення замість Ісаака, сина свого. І нарік Авраам місця цьому Єгов-Іре, тому і нині покажуть. На горі Егови буде видно. І вдруге звернувся до Авраама ангел Господній з неба і сказав: собою клянусь, говорить Господь, за те, що ти вчинив таке і не пощадив сина твого єдиного твого, то я благословлю, благословляючи тебе і примножуючи, примножу рід твій, як зорі небес, як пісок на березі моря, і володітимуть нащадки твої містами ворогів твоїх своїх, і благословляться в потомстві твоєму всі народи землі, за те, що ти послухав голосу мого.
Премудрість.
Проста Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Дух Господа мого на мені, бо Господь помазав мене благовістити вбогим, послав мене зціляти скрушених серцем, сповіщати невільникам про визволення і в'язням, про відімкнення в'язниці, проповідувати літо благовіщення Господнього і день помсти Бога нашого, утішити всіх засмучених, сповістити скорботним на Сионі, що замість попелу їм буде дано прикрашення, замість плачу єлей радости, замість духу відчаю одежу слави, і назвуть їх сильними правдою, виноградником Господнім на славу Його, і забудуть вони віковічні пустелі, відбудують давні руїни і відновлять зруйновані міста, що лишилися спустошеними з давніх давен, і поприходять чужинці, і будуть пасти вівці стада, і сини чужоземців будуть вашими хліборобами і вашими виноградниками, а ви будете називати священниками Господніми, служителями Бога нашого, величатимуть вас, будете користуватися достатками народів і пишатися їхньою славою. За посоромлення ви будете мати вдвічі, за ганьбу вони будуть радіти своїй часті, бо в країні своїй вони одержать подвійно, веселощі вічні будуть в них, бо я Господь, люблю правосуддя, ненавиджу грабіж із насильством і віддам нагороду по правді, і завіт вічний встановлю з ним, і нащадки їх будуть відомі між народами, і потомки їх між племенами. Всі, хто їх бачитиме, пізнають їх, що вони нащадки благословення Господом роду.
Премудрість.
Четверте книги Царства читання.
Будьмо уважні.
Одного дня прийшов Єлисей у Сунам, тоді одна багата жінка запросила до себе споживати хліба, і коли він не проходив мимо, завжди ходив туди, щоб їсти хліб. І сказав вона чоловіку своєму: ось я знаю, що цей чоловік Божий, який постійно приходить мимо нас, є святий. Збудуймо ж невеличку горницю над стіною і поставимо його там ліжко, стіл і стілець на світильник. І коли він буде проходити до нас, хай заходить туди. Одного дня він прийшов туди і зайшов до горниці і ліг там, і сказав Геозію слузі своєму: поклич цю Сунамитянку, і покликав її, і вона стала перед ним, і сказала йому: скажи їй, ось і ти, і так піклуєшся про нас, що зробити для тебе? Чи не поговорити про тебе з царем або воєначальником? Вона відповіла: ні, серед свого народу я живу, серед свого народу я живу. І сказав він: чи вчинити для неї? І сказав Гиезій: та ось сина в неї нема, а чоловік її старий. І сказав він: поклич її. Він покликав її, і вона стала у дверях, і сказав він: через рік у цей самий час ти будеш тримати на руках сина. Вона сказала: ні, господарю мій чоловіче Божий, не обманюй раби своєї. І жінка стала вагітною і народила сина наступного року в той самий час, як сказав їй Єлісей. Коли ж хлопчик підріс, підійшов, пішов він одного дня до батька свого, до женців, і сказав він батькові своєму: голова моя, голова моя болить. І повелів той слузі своєму віднести до матері його, і поніс його, і приніс сина до матері його, і сидів він на колінах у неї до полудня, і помер. І пішла вона, і покликала його, поклала на постелі чоловіка Божого, і зачинила двері, і вийшла, і покликала чоловіка свого, і сказала: прийшли мені одного із слуг і одну з ослиць, я пойду до чоловіка Божого і повернуся. Він же сказав: для чого тобі їхати до нього сьогодні ж? Не новомісячна і не субота. І вона сказала: це буде добре. Тоді осідлала ослицю і сказала слузі своєму: веди і йди, не зупиняйся, доки не скажу тобі. І поїхала вона і привела до чоловіка Божого на гору Карміл. І коли побачив чоловік Божий її здаля, сказав слузі своєму Геозію: це та сунамитянка, біжи їй назустріч, скажи їй, чи здорова ти, чи здоровий чоловік твій, чи здорова дитина. Вона сказала: здорові. Коли прийшла до чоловіка Божого на гору, обійняла ноги його, і приступив Гиезій, щоб відвести її, але чоловік Божий сказав: облиш її, душа її сумує, а Господь утаїв від мене і не сповістив мені. І сказала вона: чи просила я сина господаря мого, і чи не говорила я: не обманюй мене?
Тоді сказав він Геозію: підпережи стегна твої, візьми жезл мій у руку твою і йди, і коли зустрінеш кого, не вітай його, і коли хто тебе вітатиме, не відповідай, і поклади жезл мій на лице дитини. І сказала мати дитині: живий Господь, і жива душа твоя, не відстану від тебе. І він устав і пішов за нею. Геозій пішов спереду них і поклав жезла на лице дитини, але не було ні голосу, ні відповіді. І найшов назустріч Єлисеєві і сповістив йому, кажучи: не прокидалася дитина, і війшов Єлисей у дім, і ось померла дитина лежить мертва, на постелі його увійшовши, замкнув за собою двері і помолився Господу. І піднявся і ліг над хлопчиком, і притулив свої уста до уст його, і свої очі до його очей, і свої руки до його рук, і простягнувся над ним, і з'явилося тіло хлопчика. Тоді піднявся, походив по горниці туди-сюди, потім знов наблизився і простягнувся над ним, і хлопчик чхнув 7 разів, і відкрив очі свої, і покликав він Геозія і звелів покликати ту сономитянку, і покликав її, і вона прийшла до нього. Він сказав: візьми сина твого. Тоді вона приступила і упала йому в ноги, і поклонилася до землі. Тоді взяла сина свого і вийшла.
Премудрість.
Просто Ісаї читання.
Будьмо уважні.
Тоді народ його згадав дні давні Мойсеєві, де той, який вивів їх із моря з пастирем отець своїх, де той, хто вклав у серце його Святого Духа свого, хто вів Мойсея за праву руку всемогутньою силою своєю, розділив перед ними води, щоб придбати собі вічне ім'я, який вів їх через безодні, як коня по степу, і вони не спотикалися, як стадо сходить у долину, Дух Господній вів їх до спокою. Так вів ти народ твій, щоб придбати собі славне ім'я. Зглянься з небес і подивись з оселі святині Твоєї і слави Твоєї, де ревність Твоя і могутність Твоя, милосердя Твоє і милості Твої до мене стримні. Тільки Ти, Отець наш, бо Авраам не узнає нас, та Ізраїль не визнає нас за своїх. Ти, Господи, Отець наш, споконвіку ім'я Твоє, Спаситель наш, до чого, Господи, Ти попустив нам збитися до